Пізня, пізня осінь. На дворі вже маємо другий тиждень листопада. В лісі неймовірна краса. На деревах листя майже немає. Тільки на, на дубах. Тільки на дубах і на таких низькорослих, низькорослих деревцятах ще тримаються пожовклі листки. Зеленого вже немає ні, ні, ні крапельки. Ось, на годиннику за другу дня вирішив піти прогулятися трохи до лісу. Маю якусь годину часу, далеко йти не буду. Тут з краєчку біля хати. Вирішив піти погуляти, заодне показати вам ліс. І декілька днів назад ми сюди йшли разом з вами. Тут ще попадало доволі багато грибів, було багато рядовки димчастої, рядовки фіолетової. Ось. Мухомора сіро-рожевого, опеньок. Ну, але це майже пройшов тиждень. Що буде сьогодні, невідомо. Але, наскільки знаю, як ви любите наші прогулянки, вирішив піти так і записати якесь коротеньке відео. Ну і заодне попробуємо щось знайти і подихати свіжим повітрям. Хочу все в одному. Піднімаюся я ось такою старою-старою лісовою дорогою, її майже не видно, листя засипало вверх по такому гарному молодому лісові. Переважно все граб. Ну і переміжку де-не-де дуби. Пройшов я вже, бачите, метрів, мабуть, п'ятдесят. Ну, поки що веселого нічого немає. Ну, йдемо далі. Йдемо далі, глядачі. Як завжди, запрошую всіх на чудову осінню, пізну осінню прогулянку. Сподіваюся, не даремно. Сподіваюся, що все-таки ми щось тут і знайдемо. Ну все, сідаємо зручніше, як завжди. Гарного всім перегляду. А я йду щось шукати.
Походив я, глядачі, мабуть, хвилин сім-вісім. Там по грубому лісові не було нічого. Вирішив піти я ось таким молодим, таким молодим насадженням, який розділяє два лісочка. І тут я знайшов першу знахідку. Перший грибочок нам попав. Дивіться, який гарний моховик. Ну, але він вже все. Він своє віджив, на жаль. Але недалеко від нього, всього буквально в декілька метрах, я побачив ще одного грибочка. О, а біля нього ще одного. Ну все. Ха-ха. Вже не дурно я прийшов. Грибалочка у нас намікається. Взяв з собою ось такого кошика невеличкого. От. Аби декілька грибочків пожарити. Ось такий нам попадає перший гарний, красивий грибочок. Ну, такі ще гриби ростуть. Минулого року вони були аж майже до самого грудня. Останні рази я ходив. От. На початку грудня по грубих лісах, по букових, я ще їх находив. От. Ну, цього року не знаю, що вони так довго побудуть. Гарні. Маємо три. Краса. Чистимо. Ну що, йдемо далі, може ще повезе. Вперед. Продовжуємо йти далі цим самим лісочком. І я там замітив ще якусь шапку. Точно не знаю, що то таке, з листків зазирає. Але якийсь грибочок там є. Гарний. Гарний. І це, походу, у нас, глядачі, гарний, чудовий мухомор сіро-рожевий. Ну, такий пізній час. Знаходити ці грибочки — це взагалі є щось. Ще лишився поодинокий. Воно чистий, чистосенький, як сльоза. Ну, ніжку тако переріжу. Так, забираємо. Ось, ну що, ну ось тако. Краса. Це вже не дурно, не дурно. Йдемо далі. Йдемо далі і наступний гриб попадає нам ось така поодинока, вже така ніяка, стара опенька.
Ось так. Ми її лишаємо. Хай лишається в лісі, а біля неї ще ось такі прив'ялі вже доходяги два гриба блідої поганки. О, а збоку, дивіться, ще молодий гриб, бліда поганка, пробивається, пробує ще рости. Ага. І тут збоку ще, дивіться, яка сім'я. А блідих поганок ще в лісі можна зустріти. І там ще замітив я якогось грибочка. Дивіться, кого ми тут знаходимо. Це взагалі краса. Ого. А це у нас, друзі, сироїжка. Оце тобі маєш. Сьогодні у нас, по-моєму, дев'ятого. дев'ятого чи десятого. Точно не пам'ятаю, листопада. дві тисячі двадцять четвертий рік, а ми знаходимо ось таку чудову гарну сироїжку. Ну, краса. Краса. Це грибочок, на який я взагалі не очікував. Не було їх цілу осінь. Декілька днів назад. По-моєму, на початках листопада, першого чи другого я був знайшов теж одну в цьому лісі, але в другому кінці. Думав, що випадковість. Дивіться, а тут знову нам попадає ще одна. Точніше, ще один грибочок. Рядовка. Димчаста. Гарний грибочок. Заберемо. Ну що, непогано. Ми в лісі хвилин п'ятнадцять. Тут що нам попадає груздь. Такий старенький вже. Але я до нього, чи він ще чогось вартий. Так ніби чистенький. Беремо його. Беремо, хто я знає, чи щось буде. Ось, гриби попадаються доволі слабо. От. Дуже слабо. Ще би, може, десь пішов туди далі в грубий ліс, то можна знайти ще, є надія, точніше знайти і білого гриба, і ще щось, але теж поодинокі, бо я вчора декілька знайшов, ще рости охоти немає. Дивіться, знову нам грибочок попадає, ось такий. Знову мухомор сіро-рожевий, але він вже такий, ну як сказати, доживає свої дні. Сохлий. Лишаємо, хай лишається в лісі. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось на деревах можете бачити, листя вже майже зовсім немає, де такі поодинокі листочки, які сильніші. І на таких низькорослих ще деревцятах, які поховалися від вітру, від сонця. Ще найде-не-де трохи і зелені проскакують листки. Ну, а ми йдемо шукати далі грибочки.
Надіюся, ще щось ми знайдемо. Лишаємося, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі, глядачі. От. І тому я замітив в провалі. Зазирає якась величезна шапка. Пустився до неї. А тут ціле коло грибочків. Нам ще повезло знайти. Ось такий один груздь. Другий. Третій. Цей взагалі такий здоровий, але він, походу, вже все червивий, мабуть. Ну, ми зараз подивимося до нього. Ще один. От. Ще один. Так. Далі. Ось. Маємо ще один. Дивіться, який здоровий. Цього замітив здалека. Не знаю, чи він ще добрий, чи ні. Зараз ми до нього глянемо. Тут, дивіться, ще одна така шляпа. О, які здорові, гарні грибочки, ціле коло. Ну, то ще є такі старенькі ніякі. Там ще якісь, може, буде добрий. Подивимося. Подивимося до нього. Непогана знахідка. Тому далі я замітив ще якийсь грибочок. О. Але то, походу, ні, то є бліда поганка. Ось така здорова бліда поганка. Не за. Йдемо чистимо, йдемо далі. Ну що, почистив. З цієї всієї купи два відпадає. Такий молодий у дирах. І цей такий зразу бачив, що він червивий. Остальні гарні, чистонькі. Відправляємо до кошика. Зараз ще пообираю листки. Забираємо, йдемо далі. Буквально почистив, пустився йти далі і на горбочку привернула мою увагу ось така група невеличка грибів. Це, друзі, опеньки, але вони вже побіліли. Коротше, доходять вони. Нічого з того не буде. Йдемо далі. Тих два величезних грузі я лишив, такі здорові. Почав класти в кошик, а вони скільки місця займають. Вирішив їх лишити поки що. Вже буду йти додому, як нічого не знайду кращого, то їх заберу. Поки що ще лісу є багато. Ну, я таки далеко не йду, тако тримаюся краю. Тому біля хатів недалеко.
Що знайдемо, та й хватить. Головне, зробимо прогулянку, трохи покажу вам ліс. Ліс пізно осінній. І якось пару грибочків на вечерю пожарити. Все-таки знайшли, а ще може дозбираємо. Так що дивимося, йдемо далі. Вийшов я знову до краю. Не знаю, чого сюди прийшов, але вирішив піти сюди. По лісі щось по-грубому більше нічого не бачу. По краю попадали хоча б, хоча б попадали гливи. Рядовки димчасті, зараз так прийду. Отако попри край. Ось бачите, хати недалеко. Далеко від, недалечко від села. От. Зараз все гарно видно. Пішла вулиця вниз. А ми тут біля хатів і ходимо, шукаємо грибочки. Ось вийшов до краю. Ну, поки що і так нічого не бачу. Ну, не літо, не літо. Немає на кожному кроці. Минулося, минулося. Ну, але осінь у нас була шикарна. Як не крути. О, побачив якісь грибочки ще. Ось такі попадають. Правда, не знаю, що це. Така група. Непогані. Ну добре, йдемо далі. Знову я вернувся в ліс, в середину. І тут я замітив ще одного грибочка. Теж грузь такий, але вже такий старкуватий, посірів. Ні. Був би якийсь гарний молоденький, забрав би. А так, хай лишається. Хай лишається. Йдемо далі. Йдемо далі. Йду трохи всередину. Йду трохи всередину, бо з краю щось не дуже весело. Не дуже весело. Може десь там всередині щось веселіше.
Ось під таку мелодію пізнього осіннього лісу. Ліс сьогодні балакучий, дуже-дуже балакучий. Вітер, вітряно, а ми йдемо далі. Попадають нам знову опеньки біля пня. Ну, вже вряд ли чи щось в них буде. Такі вже побіліли, хай лишаються. Але там я замітив ще одного цікавого грибочка. Всього в декілька кроках. От. Такий ще один мухомор сіро-рожевий. Декілька днів назад їх по лісах було просто незліченна кількість. Ну тоді, звичайно, кривили носом, не хотіли брати, бо в лісі багато було інших грибів, білих, червоняків, маслюків, от, козарів різних, польських. Коротше, величезна маса іншого гриба, і тоді не хотілося цього. Зараз і цей би пішов, але нема вже. Попадається де-не-де. Побачив я там ще якісь грибочки виринають з-під листків. Замітив здалека, пустився до них, підійшов ближче. От вони якісь не наші. Такі рядовки чи що це таке. Ну, такі я не беру, не знаю, що за гриб. Але пустився до них, бо здалека не можна було їх ніяк розпізнати. Чи щось для нас, чи не для нас. От. Ну, ліс майже пустий. Майже пустий. Ще декілька днів, повторюсь, назад ми йшли сюди. Тут було дуже багато ще гриба. Буквально за якийсь тиждень майже немає нічого. Так, само замітив, друзі, біля грабів ще щось зазирає цікаве. Ще не знаю, що то. Ух ти! Невже це вони? Дивіться, скільки ми їх знайшли. А це все, походу, мухомор сірожевий. Він. Ну, правда, вже такий, бачите, який м'яконький. Ну і ці такі, не знаю, чи їх будемо брати. Цей ще такий більш-менш. Біля нього ще один. Ну, теж та шапка вже підсохла. Ось, старкуватий. Тут ще два. Ну, ці, походу, ці, походу, краще. Ось, ці, може, і заберемо. Ну, непогана знахідка.
Так, а зараз я скажу так, як я надійшов і їх замітив. Ось тако надходжу і кажу: ух ти! Ух ти які! А вони ще такі тутка і в такому доброму стані. Бачите? Нам ще повезло, трохи на опеньки. А вони ще такі доволі непогані. Мухомори я забрав шапинки. От. <clears throat> А тут ось такі. Ще доволі гарні грибочки. Від ще взагалі молоденькі. Опеньки попали. Ну не краса? Краса, ну ну. На таке я точно не сподівався. Замітив їх і зразу кажу, ух ти! А то ух ти, дивіться, ще буде підлива свіжа з гарних опеньок. От тобі і маєш. Такі сюрпризи ліс підкидає. Думаєш, що вже не можеш нічого знайти в такий час? А не так то було. От. Попали на таке коло. Ну, немає їх тут так, як було раніше, але все одно знахідка доволі приємна. О, на підливу буде точно. На смажку назбирали і ще буде на підливу. До картоплі піде. Дивіться, яка шапинка. О, ти, ти що? Краса. О, далі ще є, дивіться. Обана. Обана. Ну все, рибалочка у нас, друзі, знову вийшла. Не дивлячись на те, що вже пізно сьогодні у нас, не знаю, дев'яте походу, дев'яте листопада. А ми ще з вами тут в лісі біля села. Вискочив я ненадовго, далі йти не буду. Ходив вчора, знайшли мало, декілька білих. Ходити кожен день нема смислу. Ось. Так щось потягло піти просто прогулятися. Закінчив роботу в майстерні. Зараз, думаю, на обід піду, подихаю свіжим повітрям. Ви подивіться, я ці позривав, а там далі за корчем я замітив ще. Пішли вони далі, подивіться, як вони потягнулися собі. Хочу показати, як ми їх знайшли. Ми знайшли їх ось в такому провалі, бачите? Тут такий жолоб. Тут, мабуть, тепліше, чим там всюди, по горбах. І вони собі туточки поховалися. Поховалися. От. І мороз, який був, їм нічого не зробив. І Дочекалися. І тут дички непогані, такими грубими ніжками. Тому я ще замітив, але цей вже великий, мабуть, всього. Цей вже все побілів. Бачите, вийшли в мене таке вже рівне, чистіше і все. Ну нічого. Дякуємо і за це. Нам цих вистачить з головою. Ну краса. Ну все, чисто. Йдемо ще зараз пару метрів, тому що замітив якісь грибочки, цілий рядок. Що це у нас таке? Ну, дивіться, які інтересні гриби. Ось такі. О. Попадали вони мені там вони ще маленькі. І раніше, але я не знав, що вони тако ростуть такими рядами. Чи це теж якась рядовка? Ну краса, там далі вони ще пішли аж туди далі. Ну багато, багато. Файно. Хто знає, пишіть. Ось, я тут дочищаю. Дочищаю опеньки. Дивіться, яка краса вже у нас в кошику. А тут збоку ще лишили такий невеличкий гарний корч. От. Краса. Краса, просто ідеальні. В такий час попасти на такі вже опеньки, це просто щось. І замітив, поки я чистив. Далі типу горб. Так, зараз не дійшов, покажу, але замітив ще, поки йшов до одних, замітив ще одні. О, йшов в горб і замітив ще. Ну, непогане ми тут місце знайшли. Ну таке, кажу, навіть не сподівався. О, і походу сніг пустився. Походу паде сніг. От тобі маєш. О, недурно так схолодало зранку. Пускається, друзі, сніг. Такі грубі кропинки падуть холодні. О, тут ще така купка, але вже ніяк, і там ще одна. Тут ще одна. Ну, але все одно. Трішки таки встигли і підзбирали. Пускається сніг. Мокрий, холодний. Отак. Ну ось і все, глядачі. Ну що, і наше тихе полювання підійшло тихо, незамітно до свого завершення. Походили ми буквально якихось півгодини по лісу, назбирали ось таку чудову красу. Просто щось. Я навіть не сподівався, що нам так сьогодні фортане. Ну, але то звіявся вітер, починає кидати снігом, так холодно, просто хана. Ну що, ось така була на сьогодні грибалочка. Вибіг вам відзняти таку прогулянку лісову, бо знаю, як ви чекаєте на ці відео. В загальному нам вийшло. Все, що ми хотіли, все відзняли і погуляли, грибів підзбирали, свіжим повітрям подихали. Можемо йти спокійно далі працювати. Ну а ми з вами, дасть Бог, зустрінемося ще на наступних чудових рибалках. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми, глядачі, зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. Па-па, друзі, до наступних зустрічей. Ну що, а, пахнуть опеньки, це щось. Йдемо додому, щось готувати з того. Змерз капець, зараз би чайку гарячого. О, ну все, па-па.